Привіт! В цьому каталозі у мене буде розпаковка по сьомому каталогу. У мене є дві коробочки, і зараз подивимося, що там є. Чесно вам скажу, що я з цієї коробочки вже достала лак для нігтів і нафарбувала ним нігті свої. А все інше я не дивилась, тому будемо дивитися разом. Багато є тут новиночок. Тоді поїхали. Так, зараз стали вкладати в закази пакети. Залежно від об'єму заказу, різний розмір вкладається пакетів. Ви можете від них відмовитись. Внизу, де додатково до замовлення, ви просто закриваєте на хрестик і видаляєте. Якщо пакетик вам потрібний, то ви погоджуєтеся. Чим більше пакетик, тим дорожча ціна. Накладна в замовленні завжди є. Так, ось саме і лак, який я замовила, гель-лак ось такого кольору. На самом деле я здивована цим кольором, тому що я очікувала другий. Якщо подивитися в каталозі, він більш такий має сиреневого відтінку, і саме такий я собі хотіла замовити. Називається він сливовий джем, і ось так він виглядає. Він на моделі нафарбований і ось такого кольору сам лак. То якщо ви подивитесь на колір <laughs> лака на моїх нігтів, то ви бачите, що це не такий колір. Я просто не знаю, ще не виясняла, в чому причина, або опечатка з кольором, або перепутали просто коди з іншим <laughs> кольором. Но все рівно лак гарний, буду користуватись, такого в мене немає, та, тобто гарний. Але хотіла інший колір. Ну, бувають такі нюанси. Далі у мене тут Life Plus. В Life Plus входить коктейль і жіночий wellness pack. Якраз сьогодні закінчились у нас вітаміни, і вже завтра відкриємо нові. Це жіночі вітаміни, і буде ще такий самий Life Plus, тільки з чоловічими вітамінами для мого чоловіка. Замовляю на регулярній основі постійно. Це для нашого здоров'я дуже важливо, корисно. Стараюсь випивати хоча б одну порцію коктейлю в день. Переважно зараз п'ю на сніданок, замість кави п'ю. І на сніданок у мене коктейль, потім йду на тренування, на пробіжку і тренування. А вже вітаміни Wellness Pack ми споживаємо відразу після основного прийому їжі. Або за сніданком, або уже на обід, коли основний прийом пищи. Також можна випити коктейль і можна випити вітаміни Wellness Pack, якщо це зранку. Коктейль ідеально класно для тих, хто не встигає снідати і взагалі залишається без сніданку. Коктейль класно для тих, хто, наприклад, працює на роботі до 5 вечора або до 6, йде додому, Заходить в магазин, там, не знаю, купує собі якусь булочку, якусь шоколадку, якийсь не дуже корисний перекус, приходить додому, починає готувати вечерю, і поки готує вечерю, теж може, як то кажуть, багато чого напробуватися. То коктейль дуже класно допомагає тим, що перед виходом з роботи ви випиваєте порцію коктейля, і у вас немає оцієї тяги купити щось по дорозі додому, і у вас немає тяги, коли ви готуєте їсти, постійно щось собі їсти, бо ви голодні. Тобто ви спокійно робите ці речі, зайшли, купили, що вам треба в магазині, приготовили вечерю і спокійно вечеряєте. Тобто, ну, класний продукт, про нього можу розповідати багато. В Wellness Pack входить 21 ось таких от пакетики. В пакетики знаходиться вітамінка біленька, ось це вона. Там знаходиться 12 вітамінів і 10 мінералів. Те необхідне, що потрібно для нашого організму. Знаходяться дві капсули омега-3 чистейші і знаходиться капсула астаксантіна із чернікою. Дуже класні продукти, дуже важливі для нашого організму. Дозіровка така, що ніколи не буде передозування, і ми споживаємо ці продукти на постійній основі. Уже більше 10 років. До речі, в цьому році ми навіть ніхто не захворів. Тобто дуже класно підсилює, <laughs> укріплює імунітет. Так, для Тьомки у мене вітаміни дитячі. До речі, всі вітаміни Life Plus і вітаміни я замовляю по підписці. Це коли три каталоги підряд ми купуємо по тій ціні, які ви бачите в каталогі, тільки по цінам партнера бренда, у VIP-клієнтів 15% знижка. А четвертий каталог ми отримуємо ці продукти за 1 гривню. Це дуже класна пропозиція від компанії Оріфлейм. Якщо ви купуєте в звичайній аптеці якісь вітаміни, вам четверту коробочку не дарують в подарунок. То тут кожна четверта коробочка йде в подарунок. І якість вітамінів дуже висока. Це те, що безпечно, гарантую, безпечно ви можете давати своїм дітям, безпечно для їхнього здоров'я, без фарбників і абсолютно натуральні, зі смаком апельсинка. Вкусненькі, корисненькі і так далі. Кому треба більше інформації, звертайтеся. Далі в моєму замовленні є парфюм. Парфюм Eclat Note, вроде бы Eclat Note. Класний аромат. В наступній коробочці в мене теж такий буде аромат, і один із них я відкрию. Цей аромат я отримала всього за 99 гривнів по акції для партнерів бренда. В компанії Оріфлейм майже кожен каталог є акції для VIP-клієнтів, одні, для партнерів бренда інші акції. Буває, що у акції VIP-партнерів і І у VIP, і в партнерів бренду одинакові, а буває різні. То в даному випадку ця акція була тільки для партнерів бренду, для VIP-клієнтів вона не йшла. Два каталоги підряд замовлення на 75 бонус балів і можливість замовити ось такий класний парфюм всього за 99 гривень. В минулому каталозі цей парфюм був на знижки 600 з чим-то гривень, майже 700 гривень. Аромат, знаю, класний, тестери пробувала, тому я вирішила, що один аромат я залишу для себе, а інший аромат я подарю. Чому у мене два аромати? Тому що одне замовлення я роблю на себе, а інше замовлення я роблю на свого чоловіка. Ось так гарно виглядає, просто вау, <laughs> обалдеть. Дуже красиво, дуже гарно. Ось така от гарна бутилочка, гарна кришечка. Так, така тяжка, класна. Ну, держиш в руках і так приємно її тримати. Ой, клас. Ой, класний аромат. Ой, клас. <laughs> Класний аромат, я довольна, мені подобається. Не завжди мені аромати подобаються. Шикарно. За 99 гривень просто бомбезно. Класно. Тому приймайте участь в акціях. Так, далі у мене тут смягчаюче средство. Знаходиться воно на останній сторінці каталога. Це смягчаюче средство на основі пчелиного воска, бджолиного воска. Коштує всього 39,90 і в такому от в українському, да, стилі, у нас не стилі, а да, український символіка, да, скажімо так. От, ось так він гарненько виглядає. Жовто-блакитний, як прапор України. От. І ось саме смягчаюче. Його зручно доставати кісточкою для корекції або кісточкою для губ і наносити туди, куди вам потрібно. От. Ну, або пальчиками. От. Клас. Я їх люблю. Вони у нас вже були. Я замовила один Ростіку, його чекаю в його коробочці, а це так, замовила, хай буде. <laughs> Так, далі. А далі у мене є нова серія догляду за волоссям. На старті каталога у нас є обалденна, шикарна гібридна серія в догляді за волоссям. Чому гібридна? Тому що вона доглядає і за волоссям, і за шкірою голови. І зараз ця серія, вона, що мається на увазі, доглядається за шкірою голови, як за шкірою обличчя. Тобто буде нульовий крок. Так, я ці продукти ще не знаю, як вони виглядають, зараз будемо дивитися.
Як воно це все виглядає, навіть не знаю. Що це в нас таке? Зараз подивимося. А, все, я поняла, що це таке. Зараз покажу. Так, значить, спочатку йде крок 1, це 0. Крок нолік. Тут написано нолік. Це скраб для волосся. В кого лупа на голові або жирне волосся, то рекомендується робити скраб раз на тиждень або два рази на тиждень. Оце і є нульовий крок для догляду за волоссям. Це якісне очищення. Ой, класний, класний аромат, такий ніжний, ніжний аромат. І вся ця серія, вона підходить як для чоловіків, так і для жінок. Значить, скрабіночки такі мілесенькі, мілесенькі, мілесенькі. Коли я так роблю, то воно починає як вспінюватися. Така кремообразна текстура. Дуже ніжне. Тобто спочатку ми наносимо на шкіру голови скраб на мокру, а потім уже змиваємо водичкою і потім вже миємо волосся шампуні. Так, далі. В цій серії є три види шампуні. Я замовила із трьох два. Ну, згодом замовлю і третій. Тобто їх треба вибирати по потребам. Значить, один із шампунів – це проти лупи, це я замовила для Славіка. А інший – це проти випадіння для мене і теж для Славіка. Йому теж така шампунь треба. Класно так виглядають бутилочки, стильненько так, професійно, так якось чувствується як професійна серія. В каталозі вони так не виглядають круто, як виглядають вживу. Просто обалдеть. І третій шампунь є, це для волосся, яке пошкоджене, пересушене, яке постійно фарбується. Я також його закажу, але трішки згодом. І буду чередувати. Вот. Ну, давайте щось понюхаємо. Хоча я ж пробувала, я замовляла тестери до того, як замовити серію. У вас є можливість також замовити тестери. В шампуні є така пломбочка, яку ви відкриваєте. От, зриваєте і потім відкриваєте. Ой, як тебе відкрити? А! <laughs> Я хотіла відкрити, а тут дивіться, як наскільки це класно, коли в тебе мокрі руки, і ти так хлопнув, нажав на кнопочку, і в тебе тут є дирочка, через яку виходить саме продукт. Обалдеть, клас! Дуже зручно, дуже класно продумано. І тут так само.
В общем, буду регулярніше користуватися цим продуктом і потім вам скажу свої впечатлення. Але після тестерів я вам однозначно можу сказати, що шкіра голови надзвичайно чиста і дихає. Мені це дуже сподобалося. І на другий, третій день волосся виглядає теж дуже класно, тобто не зажирняється дуже швидко, у мене жирний тип, жирне волосся. І шампунь для росту волосся, вона більш така пінниста, а шампунь проти лупи, вона як очищуючий засіб, такий прозрачний, і вона не така пінна. Але що класно, до того, я користувалась періодично шампунем проти лупи, після нього переважно волос такий, як жорстковатий. За цього я не дуже його любила і дуже і дуже рідко ним користувалася. А це, коли спробувала тестер, то такого ефекту немає. Тобто волосся було класне, м'яке і не було цієї такої жорсткості. Тобто я задоволена, замовляйте тестери і пробуйте. Або замовляйте вже самі шампуні, якщо ви знаєте Оріфлейм, довіряєте Оріфлейм, я впевнена, що вам теж сподобається. Далі є два кондиціонера на всі три шампуня. Ви вибираєте один із двох кондиціонерів по своїм потребам. Я довго думала, який мені вибрати, і вибрала, замовила один, не пам'ятаю який, але я вирішила, що я замовлю ще один, тобто нічого не мішає, якщо їх можна один закінчив, потім інший. Просто один для більш такого тонкого волосся, а інший для більш такого пошкодженого волосся, більш такий з насищеною формулою. Тобто і той, і той можна користуватися. Але просто раніше було до такої шампуні такий кондиціонер, там, до такої шампуні інший кондиціонер, а зараз три шампуня і два кондиціонера. Тобто кондиціонери підходять для всіх шампунів, просто ви вибираєте по інтенсивності. В каталозі описано, що до чого. Зараз я проходжу ще навчання, потім вже краще запам'ятаю інформацію, зможу все сказати вам з голови. Далі, у мене є такий продукт в замовленні, це новий CC крем. Я впевнена, що це буде обалденна штука. Він ділає 10 пунктиків з нашим волоссям, захищає наше волосся, і його можна наносити не тільки на відросшу частину волосся, а повністю на волосся. 2, 3, ну, максимум 4 пшика на один раз. Наноситься вже на очищені волоси, коли ми вже полотенечко сняли, наноситься, прочісується, сушиться. Впевнена, що буде дуже крутий продукт, аж не терпиться його використати.
Так, ну, я навіть не знаю, зачитати вам, витратити на це час. Відновлює пошкодження волосся, робить волосся слухняним, посилює блиск, робить волосся шовковистим, допомагає захистити фарбоване волосся, полегшує розчісування, запобігає появі посічених кінчиків, що дуже важливо, захист волосся від перегрівання, хто користується утюжками і феном часто, зміцнення волосся, допомагає повернути об'єм та освіжити укладку, стійкий аромат 24 годин. Зараз ми його протестуємо. Коштує 299 гривнів зараз на знижці, але його хватить надовго. Так, зараз поки накачає, аж цікаво, ага. Ну, по консистенції, по типу, як попередній CC крем. От. Ой, аромат дійсно постаралися. Ой, дуже класний аромат. Він більш легкий, чим попередній CC крем. CC крем попередній більш такий густіший, може жирніший, а це такий більш легкіший. Будемо пробувати. І ще в мене з цієї серії я замовила собі тонік. Тонік для того, щоб стимулювати рост волосся і укріплювати наші луковички волосся. А раніше це був такий спрей, в мене ще є, ми користуємось. Благодаря тому спрею у нас дуже круто відросло волосся, у мене і у Славіка тут заколосилося. То я замовила, звісно, цей відразу будемо також тестувати. Цей іде в такому плані, як з піпеточкою, не спрей, як раніше, а ось дивіться, вау, така прикольна піпеточка. Капать <clears throat> нужно, <laughs> треба прямо на шкіру голови і просто розносити, втирати. Обіцяли на вебінарі, що дуже легкий, невісомий, ніяк не впливає на вигляд волосся. Аромат просто ще більш явний, насичений, як якийсь парфюм. Обалдеть, як класно пахне. Такий колір красивий, жовтенький. <clears throat> Такий, бачите? От. А в общем, я вже очікую результату, коли буду цим користуватися. Далі, в каталозі ця серія вся на знижці. На старті каталога ви побачите. Так, зараз вам проговорю. Скраб коштує 119 гривень, шампуні по 219 гривень, Кондиціонери по 219, а тонік і CC крем 299 гривень. Це всі продукти на знижці. Але є акція в цьому каталозі, яка не, я не бачила, щоб вона була прописана в каталозі. Може, я просто неуважно десь щось подивилася. Але коли я робила замовлення на самому сайті, то там акція. Коли замовляєш три продукти, то іще йде додаткова знижка. Чи 10, чи 15%. Тобто хорошо знижка ще. Тому я, в общем, у мене 6 продуктів, 3 і 3, і я отримала додаткову знижку. І також там в каталозі є нова лінійка розчісок, щіток, ось так вони виглядають. Я так зрозуміла, що ця друга, вона йде кругла. Не знаю, можливо, я замовлю. Тобто на кожен продукт, який ви замовляєте із серії, ви можете одну замовити розчіску, щітку. Я замовила Артемки скелетну розчоску. У мене ще із попередніх, ну, хорошо виглядає, з нею все хорошо. Оріфлеймовські розчоски вам будуть служити дуже-дуже довго. Оці штучки на них теж дуже-дуже довго. І ось так виглядає ця розчосочка. І дивіться, вона має як форму голови. Ну, і ось так вона виглядає. Гнучка така. Тобто масажик теж можна робити. В общем, замовила Артемки. Не знаю, може, собі замовлю. Тепер вже думаю, чого я не замовила ще по скидці. Ну, що замовлю. <laughs> Класно, класнюча, прям класно, такі ніжні ці штучки. Так, далі, що в мене ще є в каталозі? Замовила дві штучки собі, Ростіку, Артемі і одній ще дівчинці замовила. Значить, це штативчик для телефона, який можна поставити де угодно, прицепити де угодно. І, кстати, він дуже мало займає місця. Його в сумочку поклав і можеш зробити фото де хочеш, і не треба нікого просити, щоб тебе сфоткали. В общем, ділається це ось так, мабуть. Самі було цікаво, як це буде виглядати. Чим класна ця штучка, що оці ножки, вони гнучкі, і ти можеш прицепити де хочеш його. І, ну, в общем, до дерева, куди тобі треба, де там сфотографуватися, ти його можеш прицепити і сфоткати. Вплоть до того, що ти можеш сфоткати на руку. <laughs> В общем, де хоч. Я не знаю, наскільки це буде класно, наскільки він буде тримати телефон, такий, який має вес. Ну, побачимо, побачимо, потім поділюся. Так, не знаю, ага, прикрутити треба до кінця. Не знаю, наскільки воно це все буде триматися. Тут ще є якийсь зажимчик. Зажим, ага. Треба поставити так, як тобі треба, а потім тут ще є зажимчик, і ти його зажимаєш. Тобто фіксуєш для того, щоб тебе телефон не опускався тоді, коли ти робиш відео. Це дуже класно. Надіюсь, це все буде дуже класно працювати. І є в каталозі акція. При замовленні на 400 гривнів отаку штучку можна взяти за 259 гривнів, здається. Так, і скільки раз у тебе в замовленні 400 гривень, стільки штативчиків ти можеш і замовити за 259 гривень. На всі ціни VIP-клієнтів іде повернення 15%, у партнерів бренду вже знижка відразу є 20%. Але я наголошую, якщо ви хочете купувати тільки собі продукцію, то вам вигідніше бути VIP-клієнтами. У вас буде і безкоштовна доставка від 600 гривень, і безкоштовний каталог, і бали накопичуються, ви міняєте на подарунки, і кешбек 15%. Так, новий каталог, нові окуляри, нове доповнення до серії за доглядом за волосся. В общем, клас. Серія за волоссям, до речі, називається Duology. Duo – це означає два в одному, да? Тобто догляд за волоссям і догляд за шкірою обличчя. А Ology, по-моєму, називається Duology. Експертність, вроде бы. Шведська по-шведськи це вроде бы експертність. Нічого, я ще все вивчу. Так, тобто експертний догляд за волоссям і шкірою голови. Так, це вже моє замовлення ще одне, яке я робила на Славіка. Значить, тут у мене також Life Plus, ванільний коктейль і вже чоловічий wellness pack для чоловіка. Тобто здоров'я своє треба берегти, імунітет треба укріпляти. Так, далі такі ж самі духи. Також у мене тут кальцій. Кальцій — це для мене. У мене тут стоїть кальцій. З кальцієм у мене є така, скажімо, <laughs> проблема. Якщо коктейль і wellness pack я п'ю регулярно і не забуваю, кальцій краще пити ввечері, то я часто забуваю. Я вже просто завела будильник, назвала його кальцій, і таким чином у мене він продвигається. Зараз він на гарній знижці, і я собі замовила баночку, але я Під кінець каталога замовлю ще, тому що, ну, це мало, його треба теж пити на постійній основі для мене. Кальцій морський. Він іде з вітаміном D, щоб краще він усваювався. І також тут іще є комплекс, здається, називається аквамарин, я не пам'ятаю точно, але це комплекс, де знаходиться ще більше 70 мікроелементів, які дуже важливі для нашого організму. Так, тут також є ще один штатив. Так, у мене їх повинно бути три, здається. Каталог. І у мене замість плати за доставку я замовила собі крем навколо очей ліфтінг, серія ліфтінг Novage. Коли ми робимо замовлення, то є можливість замовити щось із деякої продукції, щоб не платити плату за доставку. А крем навколо очей мені саме потрібен, тому що мій вже закінчується. І я собі замовила ліфтінг. Дуже класний, він від зморщок і він робить ліфтінг. Має ось такий дозатор. Зараз в каталозі, вже другий каталог, немає крема навколо очей на знижці. Він такий легка-легка текстура, такий більш, сказала, прозрачний, такий кремовий, ну чуть-чуть як прозрачний, але дуже легкий, не такий, знаєте, густий, насищена формула, такий легенький. Так, що там я розповідала? Два каталоги підряд немає кремів навколо очей на знижці із серії Novage. Є тільки в цьому каталозі королівський бархат на знижці, тому скористайтесь можливістю замовити. Він також класно бореться з морщинками і також має ліфтинг-ефект. Він стоїть 300 з чим-то гривень в каталозі на знижці. А от всі Novage коштують 1020 гривнів, просто вони без знижки. І коли я побачила, що замість плати за доставку можна замовити крем за 472, по-моєму, 479 гривнів, то, звісно, я замовила. Мінус доставка, то мені крем, в принципі, за 400 гривнів обійшовся. Тому звертайте увагу на ці продукти. Там дійсно буває те, що треба, і доставка у вас буде безкоштовною. Ось таке було моє замовлення. Значить, основне, що я замовила, це нову серію по догляду за волоссям. Зараз у багатьох це проблема, у нас багато нервів, стресів, волоси сипляться, ну і є можливість їх восстановити.
А в самому каталозі, звісно, дуже багато є акцій, знижок, тому посилання на каталог своє я залишу під відео, переходьте по цьому посиланню. І якщо хочете робити самостійне замовлення, то робіть по ньому. Ви коли по ньому перейдете, вам висвітиться моя аватарка, моє прізвище, ім'я по батькові і як зі мною зв'язатися. Якщо у вас є питання, там є і телефон, і електронна пошта, звертайтеся. Якщо зробите самостійне замовлення по моєму посиланню, попадете до мене, да, будете моїм VIP-клієнтом онлайн, я з вами зв'яжусь, якщо вам треба деяка рекомендація, все підскажу. Якщо ви не ризикуєте робити самостійне замовлення, є люди, які хочуть, щоб за них зробили, помогли технічно, або бояться самі щось зробити не так, то звертайтесь, я допоможу вам зробити замовлення, поясню моменти з оплатами і так далі. Тому буду рада вам допомагати робити онлайн-замовлення. А якщо у вас є бажання співпрацювати, навчитись працювати в цій сфері, є декілька варіантів, методів тут заробітку, тому звертайтеся, розкажу, які є варіанти. А якщо сподобаються варіанти, захочете, то далі піде процес співпраці. Все, всім гарного ранку, дня, вечора, в зависимості, коли ви дивитесь це відео. До зв'язку!